Доброго дня, мене звати Сергій. Це буде перше відео на українській мові, бо зазвичай я писав, всегда, я не такий популярний блогер, <laughs> як інші. Зазвичай я писав на російській, але багато бачу, що людей вже багато людей мене записує вже в вороги народу, що я <laughs> що пишу на мові орків. Тому буду писати на українській мові в подальшому всі свої відео. Плюс я буду, ну, напевно, ще в майбутньому буду писати вже на англійській мові для, ну, різні свої проєкти. Але хотів би закінчити цю тему з Вінніпегом. Дізнався дуже цікаву, дуже є важливі новини для вас, дуже цікаво. Я вам розкажу про перше, що вам розкажу, це про які бувають види страхування, автострахування, скільки ви будете платити, скільки франшиза і так далі, і так далі. Друге, що розкажу, що це таке safety, ваш safety driver rating. Тобто, що це таке і чим це, що це виліться для вас, якщо ви будете, наприклад, не порушувати правила дорожнього руху, і навпаки, ви будете порушувати дуже часто. І що це буде вам коштувати, да, в грошах, бо вони тут за все треба платити. Добрий ви водій, поганий, за все треба платити, але різниця в ціні, і різниця дуже велика. І третє, те, що обіцяв в своїх других відео, я дізнався, як взяти зимову резину на своє авто в кредит в MPI. MPI – це Манитоба Public Insurance, тобто це фірма, де ви всі свої справи з водійським посвідченням, з страхуванням і так далі, і так далі, ви все це робите в MPI. Вона фірма ця одна. І зараз я вам розкажу, як взяти ту зимову резину в кредит, бо це дуже важливо, бо тут, ну, я думаю, хто вже тут зараз зимою, тот бачить, що без гарної, дійсно без дорогої резини тут робити нема, ну, нема що. Ви не поїздите, ну, хто знає, хто не знає, я думаю, мене дивляться більша частка людей, які дивляться мене, це чоловіки, то чоловіки знають, ну, і трохи там 15% жінок. Так от, може, для жінок я розкажу, що бувають 4 види резини. Перша — це літня, друга — це all season, По градації до зими йдемо. Да? Літня, all season, далі all weather. І четверта — це winter, тобто це зимова вже резина, це конкретно під зиму. Тобто ви їздите на літній, ви тільки літом, на зимовий ви тільки взимку їдете. Якщо в Європі або в Україні можна їздити, ну, десь там all season, там краще all weather, це краще, ну, це вже чуть краще. Ви можете їздити, це цілорічна резина, ви можете цілий рік їздити і літом, і зимою. То тут, наприклад, якщо зараз в Польщі мінус 1, то тут вже мінус 17 у нас було. Вчора мінус 17, а вночі вже мінус 20, мінус 22 було, щось таке. Тобто тут така резина вже не підходить, тобто вона должна бути резина зроблена з резини. Бо зимова резина, вона зроблена з резини, а літня резина, вона більш тверда, вона як, ну, вона як камінь, да, вона дерев'яна. Да? Тобто вона вже там резина, каучук, плюс якісь додатки, які роблять її такою, щоб вона не плавилась, якщо коли асфальт нагрівається, щоб вона не плавилась. Бо коли ви їдете, у вас нагрівається покришка від контакту з дорогою, плюс у вас нагрівається від сонця і нагрівається від того, щоб резина не плавилась, спеціальна друга, називається вона літня. А зимова вона зроблена з резини. Так от, це дуже головне, бо тут без резини нема що робити взагалі на машині. Тут ви ніяк не поїздите, бо чистять тут погано, скрізь льод. У мене Chevrolet Cruze, кліренс невеликий, тому я буду купувати собі шиповану резину, буду ставити шипи, щоб десь компенсувати цю, от, то, що в мене невеликий кліренс, я компенсую там шипами. Так? І плюс куплю лопату собі здорову, щоб відгрібати сніг, і ще кусок, може, резини, якщо десь застряну, щоб чи старий коврик, ну, автомобільний коврик візьму резиновий, щоб якщо десь я застряну, я підсуну коврик і там виїду. Тому це дуже, це дуже важливо. Рекомендую взяти в кредит, як на 2, 3, 4 роки його можна оформити. Якраз на гарній резині вона буде коштувати десь 1000-1200 доларів. Ну, десь там в 1000 доларів гарні 4 резини можна купити собі на таку звичайну, які в мене там 17 чи 16 радіус, ні, 17 радіус, то можна купити нормальну резину, якою ви якраз ви ці 3 роки ви на неї от їздите, якщо ви не будете їздити влітку на цій резині, то ви от їздите 3-4 зими, ви от їздите без проблем. Так, переходимо до цих документів, давайте ознакомимося, що там у нас взагалі, що я вам приготував.
Розпочинаємо з видів страхування. Це все, те, що тут внизу, це все я можу так вам зняти, ви можете почитати окремо, перевести собі. Але ті пакети, які доступні в insurance, він, тобто фірма страхова, вона одна, і у них є оці пакети. Раз, два, три, чотири, п'ять пакетів. Так от, смотри, от, collision, fire, hail, lightning, тобто це всі ці аварії. І от ваша сума франшизи. 750, 500, 300, 200, 200. Тобто в мене оцей пакет. Тобто цей пакет мені, якщо буде колізія з моєї вини, я заплачу всього 200 доларів. Якщо мені треба буде, в мене розіб'ється скло, тобто оце лобове скло, то glass replacement, тобто заміна його, я теж заплачу 200 доларів. Theft of vehicle, тобто якщо в мене вкрадуть машину, я нічого не буду платити. Тобто мені покриє страховка, все покриє. Від вандалізму теж я не буду нічого платити, якщо мені хтось поцарапає, чи розіб'є, чи там проколе резину. Glass repair теж я нічого не плачу. І Collision with Animal, зараз, раніше цього не було, але зараз вони додали це Collision with Animals, вони винесли в окремі ці пункти. Раніше це було теж безкоштовно, ви платите 0, якщо ви зб'єте оленя чи ще когось, чи якогось кабана, бо тут їх дуже багато, оленів тут дуже багато, то ви будете, воно вже винесено в окремий пункт, і тут уже теж, тут є, тут є, тут є, а тут вже будете платити. Тобто в мене покривається все, я буду платити тільки в двох випадках по 200 доларів. Плюс в мене є оце, я не знаю, чи тут, чи тут, в мене є там на 2 мільйони. Тобто, якщо з моєї вини перекинеться фура, я заплачу 200 доларів і страховка на 2 мільйона покриє. Якщо там буде бензин або нафти, або якось, ну, сума ущерба буде, ну, до 2 мільйонів, то мені ще покриє, я взяв ще 2 мільйони собі, щоб воно мені покривало, якщо десь щось трапиться. А якщо оце, отут я плачу зараз 100, в мене от є мій рахунок. Оце за права я заплатив 65 доларів. І ось в мене мої рахунки, це 190 доларів 45 центів. Це я буду платити кожен місяць за страховку по цьому тарифу. Ми порахували по цьому тарифу, я буду платити всього на 70 доларів менше в рік. На 70 доларів, якщо візьму цей тариф. Тому це невигідно мені. Ну, я подивився, що тут воно перекриває. Нічого воно тут толком не перекриває. Плачу ще більше за різні, за glass repair, за вандалізм, я ще буду щось платити, за кражу машини буду щось платити. Тому я залишив собі цей плюс пакет. Тепер дивимося, сама дешева буде оця, і вона не перекриває нічого. За кожен цей випадок ви будете платити по 750 доларів. Тобто, це, ну, Скажімо так, у мого друга така страховка, він каже, що так, що я, ну, не планую нічого, нікого не таранить, ну, нічого не планую, машина стоїть, ми їздимо рідко. Ну, він купив собі, він взяв собі цей план. План ви можете змінити в будь-який день, хоч сьогодні, хоч, ну, в будь-який день, коли хочете, ви можете це змінити. Цей план, от за все, щоб не трапилось, от це якщо з вашої вини це трапляється, а це все доп. Послуги. Тобто за кожну з цих послуг ви платите, ви повинні видати будете 750 доларів. І оце буде коштувати десь на мою машину 130 доларів. Це 190, це 130. Різниця в 60 доларів в місяць, але, ну, різниця 60 доларів в місяць, але, ну, типу, порахуйте, що якщо щось трапиться, то я віддам 200, а ви вже віддасте 750, то це на 550 більше, то це вже скільки це, ну, це вигідно чи не вигідно, ви можете самі собі полічити. Я собі порахував це все. Я вважаю, що дорога страховка, вона вигідніша, чим оця дешева. Ви економите хіба там якусь, ну, якщо на 70 доларів чи на 60 оця дешевше, то це всього 600, 700 доларів в рік ви економите, але ну, той самий glass replacement коштує, наприклад, 2-3 тисячі доларів. Якщо заміна скла 2-3 тисячі доларів. Glass repair, ну, коштує, може, там 300 доларів, 200. Це вам просто, якщо десь тріщинка маленька, то вони вам просто її заклеять. Ну, Collision with Animals, я ще не знаю, але я бачив дуже багато цих оленів, які вибігають на дорогу. Тому я взяв на всякий випадок, хай буде. Добре, це ми з вами подивились, це мої документи. Давайте тепер перейдемо далі до наступного пункту. От наступний пункт, смотрите, вам показую. Так, це Les Cotes, це на французький, а це на англійський. The Driver Safety Rating. Бачите, така щаслива сім'я. Тут теж можете, наприклад, я вам зніму, якщо ви захочете, ви можете це почитати собі, перевести і почитати. І от тут дивіться, що ми, от, base level. От, я зараз, коли ви отримуєте, тільки-тільки отримуєте в Манітобі права, у вас оцей base level, level 0. Тобто ось, level 0. Базова ставка цього левела 45 доларів. Тобто я заплатив за свої права зараз в новому році 65 доларів. Тобто це 45 плюс 20. 20 доларів це стандартна ціна, да? 45 плюс 20. Через рік, якщо я прийду, ось через рік, мені буде плюс 1. Тобто я від'їздив, у мене ніяких проблем не було, у мене буде плюс 1. 40, я буду платити 40 на 5 доларів менше. Тобто 40 плюс ті 20. Разом це буде скільки? 60 доларів. Ще рік пройде 35, ще рік пройде 30, ну да, тут два наступний рок, потім по 30. Тобто тут буде незначна, маленький бонус вам до Маленька економія там до кишені. Але якщо, наприклад, ви получаєте вже level мінус 1, це коли вас останавливає поліція і ви там щось перевисили скорость, то у вас вже буде в рік ви будете платити 200 доларів плюс ті 20, 220, мінус 2, 220, мінус 3, 300, 400, 500, от, 450. І тепер дивіться, якщо трапляється випадок на дорозі, колізія на дорозі, і ви винуваті, тобто якщо це не вас, а ви вдарили когось, то ви одразу переходите на level мінус 5. І за свої водійське посвідчення, якщо навіть ви не їздите, якщо навіть у вас машини немає, то ви кожен рік будете платити на level і мінус 5, ви будете платити 450 плюс ті 20. Розумієте, в чому діло? І кожен рік ви отримали level мінус 5, і на наступний рік, якщо не буде у вас ніяких колізій, ви прийдете, у вас буде ставний level мінус 4, через рік мінус 3, а потім мінус 2, і ви ще 5 років будете платити по 200-300 доларів. А якщо ви залітаєте на level мінус 20, то ви будете платити 3020 доларів на рік, кожен рік. Це тільки за водійське ваше посвідчення, якщо ви хочете, щоб воно у вас було. Розумієте, в чому справа? Тобто, вам, ну, ви мусите зробити все для того, щоб ви не, ну, ви нікого не вдарили і ви не залітали в оці мінуса, понімаєте, що це дуже важливо. То це така система, яка вас просто з вашої кишені витягне всі гроші. Я думаю, всім, ну, зрозуміло, я отак от зроблю, ви просто подивитесь, можете на паузу поставити і подивитися собі, які тут левели, як це все воно виглядає. Це зрозуміло, я думаю, да? Тут ще, ну, далі є якісь. От, each year of safe driving, one level up the scale. Тобто, ну, ви будете їздити, у вас буде ото так, також я вам так оставлю, можете почитати собі. Тут он, question and answer. Теж можете, якщо кому дуже цікаво, хто ще зараз не був все це. Тобто це понятно. Це оце, я цього не знав, і коли я це побачив, то я зрозумів, що треба їздити дуже акуратно, і, ну, дуже акуратно, плюс треба купити собі дуже гарну зимову резину на шипах, щоб нікого случайно не тріснуть і не залетіть на level мінус 5 і не заплатити в следующем году, в наступному році не заплатить 500, 470 доларів за свої тільки права. Розумієте, в чому справа? Я думаю, тепер все стало зрозуміло для тих, хто не знав. Я це дізнався тільки сьогодні про ці левели, як ці левели працюють, бо вона мені щось розказувала, коли я оформляв собі автомобіль, вона мені щось, але я нічого не поняв толком, що там, які левели. Я думав, то як в Польщі, знаєте, в Польщі. Якісь там пункти, бали там збираються, вони вам збирають, потім там, там оп, обнулили, все, поїхали далі. Ні, тут уже ніяких, тут, щоб піднятися на level вищий, на один level вищий, то вам цілий рік треба їздити на автомобілі, розумієте? Плюс в цю страховку, я вам ще, хто не знає, я вам скажу, в цю страховку не входить, немає ніякого тут assistance а, тобто не входить послуги з евакуатора, не входять ніякі послуги з допомоги, якщо там пробили колесо чи ще щось, ніякі послуги в цю страховку не входять. Тобто вони мені об'яснили так, що є такі послуги на ринку, але вони йдуть уже в звичайних страхових компаніях. Тобто ви можете застрахуватись, ну, то ви можете платити страховку ще додатково до цього всього, і ви тоді в випадку, якщо вам потрібен буде евакуатор, ви вже дзвоните на частну якусь компанію, в якої ви застрахували свій автомобіль, і там уже вони вам допомагають з евакуацією, якщо ви десь на трасі серед. Ну, ви розумієте, да, що Манитоба має розмір як Україна, а таких тут, а Онтаріо як півтори, може, там навіть дві практично в Україні. Тобто, якщо ви застрянете десь поміж Ванкувером і Вінніпегом, то вам точно треба буде евакуатор і евакуація вашого автомобіля до Вінніпегу за 2500 кілометрів, то я думаю, що ви попадете, ну, на гроші такі нормальні, серйозні. Тому ну, ви маєте це все знати перед тим, як ви все це будете, то щоб не було такого, що ви потім сказали: "Ой, я не знав, чи не думав, чи мені не сказали". Це понятно. Переходимо до третього питання. Третє питання — це у нас було резина в кредит. Щоб не з'їхати на level 5, вам треба буде купити гарну собі дуже таку класну резину, щоб не з'їхати на той level 5 і не платити 500 доларів на рік тільки за ваше водійське посвідчення. Тому що для цього треба буде? Є перелік авторизованих магазинів, в яких можна оформити і саме цей кредит від Manitoba Public Insurance. Я цю ссылку залишу в описі під відео. Ви переходите, знаходите найближчого ділера, dealership, дилера, який продає резину від MPI, який може зробити вам цей кредит. Ви йдете туди, вибираєте резину, тобто ви не вибираєте резину, ви кажете: "Мені потрібна резина для кредиту в MPI". Вони вам на ваше авто вони вам показують, яка є резина, яка резина підходить під цю програму кредитування. Вони вам показують, ви вибираєте, яку вам резину, там, з шипами чи без шипів. Додаєте туди ще в цей рахунок, ви можете додати всі послуги, наприклад, там установка, балансировка резини, там, якби storage, купити storage, то це хранення резини, ну, літньої резини вашої, яка у вас зараз, тобто, наприклад, стоїть на вашому авто. Тобто це все можна додати до цей рахунок. Вам це все, ну, вони самі все оформлять. Я зараз буду їхати туди оформляти, пізніше зніму наступне відео, напевно, про цю резину. Вони або в шорти я зніму. Вони самі це все на вас оформляють. В деяких випадках вони одразу видають вам резину. В деяких випадках вам треба буде приїхати, коли вже буде approve, тобто коли вони підтвердять, що так, дійсно вам можна дати цей кредит, типу від MPI, що MPI скаже: "Добре, давайте йому резину, все добре", типу, так. Тобто, або вони зразу вам дадуть, і вони самі все оформлять, і MPI вам прийшле по пошті, прийшле розрахунок, на скільки там років ви взяли. Тобто ви це все в магазині оформляєте там на 3 чи 4 роки. Вам всі документи прийдуть вже по пошті, тобто вам треба буде або одразу вам її видадуть, або вам треба буде через день, через два приїхати і забрати в тому магазині цю свою резину. Ну, на 4 роки, ну, якщо дійсно купити гарну, дуже класну резину, 4 роки, 4 зими можна від'їздити спокійно. Це десь приблизно, одна гарна резина, це десь приблизно, ну, 60 тисяч кілометрів, 50, 60, 60 тисяч кілометрів. Тобто за 4 сезони, в принципі, 4 сезони, в принципі, можна їздити і платити по 15 доларів чи по 20 доларів в місяць, кожного місяця за зимову резину, і я думаю, буде це круто. Їхній інтерес в цьому всьому ділі — це 4% річних ставка оця кредита, 4% річних. Тобто, якщо на 4 роки ви будете брати 4 на 4 – 16, тобто на 16% ви переплатите за 4 роки. І вам не потрібно буде сразу віддавати з кишені, якщо у вас немає, віддавати 1200 там доларів чи 1000 доларів і так далі. Тому подобне. Але я знаю, що в Canadian Tire є така резина, наприклад, 95 доларів за штуку. Але 95 доларів ви купили 4 резини за 400 доларів, плюс установка коштує ще там 100-120 доларів, 500 доларів. Але якщо ви скотились, але якщо ви на тій резині галімої скотились на level мінус 5, то ви вже будете в год платити ще 5 років, ви будете 5 років платити по 500 доларів сверху того, що ви вже маєте і так. Тобто, розумієте, в чому справа? То вам потрібно одразу купувати гарну резину. Це дуже важливо. Тобто, люди, які їдуть сюди, вони не рахують то, що вам потрібно. Вони рахують там, скільки коштує їжа, скільки коштує житло, там, скільки коштує автомобіль, але вони не рахують, що на цей автомобіль треба буде ще плюс 1000-1200 доларів віддати за гарну резину, щоб не застрять ніде і спокійно можна було тормозитися. І це і ваша безпека, і безпека тих, хто їздить з вами на дорозі, і це ваша фінансова ще безпека.
На цьому я буду закінчувати, народ. Дякую за перегляд. Обов'язково лайк, обов'язково підписка. І до зустрічі в новому відео. Все, народ, все, всім пока.